Кримінальне чтиво – це той самий фільм, який приводять як найкращий приклад усім відомих тарантіновських діалогів. І дійсно, непотрібних розмов, які ніяк не рухають сюжет і створені лише з ціллю втягнути тебе в особливо безтурботну атмосферу сцени, у кримінальному чтиві приблизно сімдесят відсотків. Може здатися, що це просто неадекватна доля сюжету, що пусті діалоги і є основою фільму, але насправді у тарантіновських розмов є своя важлива роль у історії, зрозумівши яку ти починаєш дивитися на цю стрічку з кардинально іншої сторони. Події починаються зі сцени у звичайному кафе, де звичайна любовна пара веде, здавалося б, звичайну розмову на звичайні теми. А потім починає пограбування кафе, у якому вони декількома хвилинами раніше розмовляли з офіціанткою та вели себе так, начебто нічого дивного не відбувається, наче вони кожен день грабують кафе, у якому обідають. Досі не розумієш, до чого я веду? Давай перейдемо до Вінсента та Джулса, які приїхали на завдання, в якому є доволі серйозний ризик вбивства. Ну як ризик? Їх буквально підіслали задля вбивства людини, яка перейшла дорогу їх босу. Вінсент і Джулс ведуть спокійну повсякденну розмову, яка може бути звичайною для двох друзів або колег під час робочого дня. Вони обговорюють свого колишнього напарника Антуана і його доволі сумну історію,
І що зробив Марселлас?
Відправив до Тоні своїх громил. Ті взяли Тоні за комір, вивели на балкон і скинули. Тоні жив на п'ятому поверсі.
що ще раз підкреслює, наскільки насильство є рутинною подією для цих двох, коли настає час цим самим насильством займатися. Джулс спокійно пропонує гру «Хороший коп, поганий коп» перед входом у квартиру жертв, і саме цим вони й займаються. Для них це просто рутина. Вінсент стоїть на задньому плані, виконуючи психологічну тактику, якою вони залякують своїх жертв. Тактика Джулса полягає в тому, що спочатку він морально зближається з Бретом під маскою дружби, втягуючи у невимушену розмову, дуже схожу на ту, яку вони мали з Вінсентом буквально декілька хвилин тому. Джулс хоча й залишається вічливим, але доволі агресивно користується гостинністю господарів квартири. Будемо називати це так. Він не тільки створює емоційне напруження та викликає страх, але й дає своїй жертві розуміння, мовляв, ти під контролем Марсела Волеса, і ми маємо право на частку в усьому, чим ти володієш, навіть на їжу у твоїй тарілці. Після цього Джулс читає промову, яку, як потім стане відомо, він розповідає перед кожним вбивством. І відбувається саме вбивство. Усе наче по сценарію, наче у театрі зіграно. Для цих двох подібні дії є настільки ж рутинною справою, як для нас з тобою розбивання яйця для омлету. Як ми не замислюємося про те, що з цього яйця могла вилупитися гарна курка, так і вони не замислюються про свої злодіяння. Для них це такий самий інструмент заробітку, як для нас з тобою смажені яйця, це інструмент харчування. Подібний стан речей є прикладом так званого рутинного зла. Рутина – це ті дії, які ми з тобою робимо кожен день, особливо не замислюючись. У кримінальному чтиві важливе саме це рутинне зло. Зло, яке представлене у фільмі, часто переплітається з повсякденністю, і діалоги є Важливою складовою цієї повсякденності. Тут є якісь переплітіння з Гансом Ландою, про якого я розповідав у цьому ролику. Він теж використовував злодіяння не для власного задоволення, а задля просування по кар'єрній драбині. Зараз ти зрозумієш, що я маю на увазі. Рутинне, або як його часто перекладають, банальне зло, хоча визначення рутинне, як на мене, підходить більше, це термін, введений філософом Ганною Арендт у її книзі «Ейхман в Єрусалимі» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В основі цього терміну лежить ідея, що людина може скоювати злочинні дії, не отримуючи від цього задоволення та не будучи морально справжнім злодієм. Адольф Ейхман був нацистським дипломатом, відповідальним за організацію транспортування мільйонів євреїв до різних концтаборів під час режиму Третього рейха. Ейхман, як каже сама Арендт, здавався звичайним бюрократом, в якого не було ознак особливої збоченості або тим паче садизму. Він був до неможливості звичайною особою, що діяла без будь-яких інших мотивів, окрім просування своєї кар'єри в нацистській бюрократії. Арендт вважала, що Ейхман не був аморальним монстром. Казала, що він здійснював злі вчинки без злих намірів, він був легковажним і відірваним від реальності, не усвідомлював суть своїх дій з перспективи інших осіб і просто був позбавлений цієї когнітивної здатності. Ейхман вчиняв злочини в обставинах, що робили йому практично неможливим усвідомити рівень жахливості своїх дій. Він називав це виконанням обов'язку, що було спробою виправдати себе в своїх же очах. Він був одним із тих, хто потрапив у нацистську партію без глибокої ідеологічної віри, але з метою знайти спосіб заробітку. Це породжує питання, чи може саме мислення, звичка аналізувати та рефлексувати про все, що відбувається, не дати людині робити злочинні вчинки? Чи може сам процес обдумування власного життя мати таку силу, що стримує людину від злочину, незалежно від конкретної ситуації чи наслідків? Чи справді відсутність саморефлексії та роздумів над своїми діями є причиною того, що людина звикає робити рутинне зло? У противагу тим, кого можна віднести до рутинного зла, існують особи, схожі на героїв кримінального чтива, які несвідомо розуміють, що їхні дії є неправильними. Хоча їхня мотивація не пов'язана зі злом, вони не роздумують про моральні наслідки своїх вчинків. Коли ти готуєш омлет і розбиваєш яйце, ти майже не думаєш про етичний аспект розбивання ненародженого пташеняти, хоча, можливо, на підсвідомому рівні розумієш, що це не зовсім правильно. Тим не менш, це не заважає тобі готувати омлет, оскільки це є для тебе таким повсякденним і звичним. Це сталося вже безліч разів і станеться знову. Кожна нормальна та розумна людина розуміє, що насильство, а тим більше вбивство, це найгірше, що може зробити людина. Але для тих, хто опинився в середовищі, де такі дії стали нормою, стан речей є іншим.
Крадій може знати, що грабувати або вбивати людей неправильно, але це не зупиняє його, оскільки це його спосіб заробітку. Такі люди намагаються вижити і робити все, що потрібно для того, щоб залишитися живими. І в їхньому світі ці дії стають подібними до звичайного розбивання яйця. Я не маю на увазі людей, які відчувають задоволення від насильства над іншими. Я маю на увазі людей, які опинилися у неправильному місці в неправильний час, зробили неправильний вибір або опинилися під впливом неправильних людей. І це все привело їх до стану, в якому вони знаходяться у фільмі. Але, звісно, це не є виправданням для них. Кожен з них повинен понести заслужене покарання за свої дії. Ми лише розглядаємо мотиви та причини їхньої поведінки. Повернемося до Вінсента та Джулса. Взяти, наприклад, вбивство Марвіна. Вінсент банально забув поставити пістолет на запобіжник, щоб уникнути небажаного пострілу та усіх майбутніх проблем. Після смерті Марвіна немає жодної радості чи задоволення.
Це твоїй матері, що сталося?
Що? Бляха, здається, я застрелив Марвіна.
На чорта ти це зробив?
Я не хотів так стало.
Вони не радіють цій трагедії, але й не ставляться до неї легковажно. Після усіх подій ми знову повертаємося до тих самих діалогів, які згадують постійно, коли обговорюють кримінальне чтиво. Вінсент і Джулс не обговорюють скоєні вбивства, і лише мимохідь у кінці зачіпають події завдання. І то Джулс згадує це в контексті того, що йому слід закінчувати з протилюдяною діяльністю та шукати інший спосіб заробітку.
Я повинен змінитись.
Ти серйозно? Ти збираєшся зав'язати?
Зі справами?
Так?
Так, звісно.
Ми не можемо ні виправдати цих двох, але й не можемо називати їх невідворотніми покидьками. Всі персонажі кримінального чтива відрізняються від Ейхмана тим, що не понесли відповідальності за вчинення своїх злочинів проти невинних людей. Але так само, як і Ейхман, вони, хоча й не мали бажання реалізуватися саме в злочинній сфері, все ж таки стали лиходіями, щоб задовольнити свої базові потреби і амбіції. Тепер давай поговоримо про боса Вінсента і Джулса, Марселласа Воллеса. Якщо у випадку минулих двох ми говорили про їхнє особисте відношення до вбивств, то треба згадати про це і у випадку з їх босом. Марселлас – людина, яка отримує задоволення від своєї роботи.
Ви за його на псарню і нацькуй собаку, тоді стане ясно, що він знає, що ні.
Він настільки захоплений своїм заняттям, що отримує задоволення навіть від страждань, які завдає іншим. Так, ми не знаємо достатньо про Марселласа, щоб підтвердити або спростувати цей тейк, але доволі ймовірно, що Марселлас обрав жорстоку професію за своїм власним бажанням. Основним мотивом для таких людей, як Марселлас Воллес, є жадібність та амбіції. Звичайно, стверджувати, що людина є суцільним злом виключно через свою жадібність та амбіції, це трохи перебільшення. Однак завжди важливо відчувати межу. Воллес цю межу не відчував. Про це свідчить ситуація з Бутчем. Марселлас настільки загрався з помстою та бажанням покарати зрадника, що випадково поранив ні в чому невинну жінку на вулиці. Мало того, що напад на іншу людину в будь-якому разі вважається злочином, так ще й виправдання у дусі «він поцупив мої гроші» є лише мотивом. Марселлас, по-хорошому, мав звернутися у поліцію з заявою.
Але він ж бандит, я зовсім забув. І це ще раз підтверджує той факт, що свій злочинний і антилюдяний шлях він обрав свідомо. Серед героїв є одна особлива фігура, яка заслуговує уваги не менше, ніж головні герої. Це Вінстон Вульф. Він є саме тим персонажем, якого постійно не помічають. Вінстон так само, як і усі у цьому фільмі, прив'язаний до злочинної діяльності, оскільки вважається її співучасником. Однак, на відміну від того самого Воллеса, Вінстон взагалі не схожий на людину, що насолоджується своєю діяльністю або робить це з будь-яких інших спонукань. Він просто надає свої послуги і виконує завдання, якими б жахливими вони не були. Тому він є ще одним прикладом людини, яка хоч і потрапляє в ситуації, де їй потрібно або закривати очі на зло, або бути його співучасником, назвати його невідворотнім покидьком ми не можемо. Буч у всій цій історії є людиною, яку можна назвати найменш винною. Однак тут є про що поговорити. Його злочинна діяльність у цьому фільмі не є результатом випадковості. Він обдурює свого замовника Воллеса на великі гроші і має розуміти, до чого це може призвести. Важко звинувачувати Буча в тих двох вбивствах, які він скоїв. Коли він вбиває Вінсента, це є нічим іншим, як самозахистом. А у випадку з Мейнардом він захищає іншу людину від загрози смерті. Але важливо згадати, що дії Бутча, які спричинили ці події, є свідомими і до певної міри неправильними. Буч проявляє таку саму злість та агресію, як і ті люди, в яких він вкрав гроші. Але, звичайно, ступінь його лихих дій є значно меншою. А тепер повернемося до перших двох персонажів, з яких я і починав це відеоесе. Як і Джулс з Вінсентом, Йоланда та Рінго, або, як вони одне одного називають, милий кролик і гарбузик, виступають як звичайна пара, яких ми вперше бачимо за сніданком. І так само, як Джулс та Вінсент під час свого пограбування, вони подаються як персонажі, які просто виконують свою роботу. Цікавою деталлю є те, що під час пограбування Йоланда впевнено кричить, що вб'є тут всіх, хто не буде виконувати їх накази.
Якщо хтось зробить бодай один рух, я вас усіх нахрін повбиваю, покидьки!
Коли як у їхньому передпограбувальному спілкуванні вони обговорюють те, що насправді не мають наміру нікого вбивати.
Рано чи пізно ми когось із них завалимо.
Я не буду нікого вбивати.
Я теж не хочу вбивати.
Це говорить про те, що вони не є злочинцями за своєю суттю, а є просто двома недалекими особами, які не знайшли ніякого іншого способу заробити, окрім як грабувати невинних господарів кафе. Чи можна вважати їх безнадійними садистами? Скоріше ні, чим так. Їхні дії заслуговують засудження та покарання, але вони не мають наміру свідомо нашкоджувати людям лише з метою нанесення шкоди. Вони шукають та беруться за будь-які способи заробити. Зараз це пограбування. Тарантіно у кримінальному чтиві, окрім своїх прекрасних діалогів, пропонує нам подивитися на злочинний світ з нової сторони.
За допомогою пустих повсякденних розмов він не тільки втягує глядача у розвиток подій на екрані, а й дає натяк на розкриття головних мотивів усіх дій героїв, неважливо від того, в якій ситуації вони знаходяться та чим займаються. Тарантіно показує зворотню сторону лиходійства та намагається натякнути, що не тільки злочинець у своїй суті може скоїти злочин.